Вітаю всіх на каналі FUTURIO крапка com крапка ua, на каналі розумних пристроїв. Якщо вам сподобається даний відеоогляд, просимо поставити вподобання, а краще підписатися, щоб ще більше побачило людей. Адже ми робимо такі відеоогляди, а точніше, мабуть, сказати, відеоінструкції з єдиною метою, щоб полегшити вам розібратися в даних розумних пристроях, їхніх підключеннях, налаштуваннях, а так, також зекономити ваш час. Тому сьогодні пропонуємо розглянути досить корисний пристрій. Він е, відноситься до категорії розумних, тому що є Wi-Fi. Називається він бездротовий вимикач з реле WiFi е, R F чотириста тридцять три, білий, на одну лінію, не потребує батарейку сам вимикач. Е, дана технологія передбачає, що в самому вимикачі встановлений, встановлена така система генерації енергії, яка короткочасово генерує і відсилає сигнал на реле, на вімкнення або вимкнення, типу п'єзоелемент. Е, в пакуванні в нас іде ось такого типу. Є коротка інструкція е, зі схемами, як підключити. Ось всі види підключень. Також в комплекті ми маємо такий вимикач, реле саме і клейка стрічка на вимикач. Ось реле виглядить наступним чином. Ось ми бачимо, що працює по WiFi, по двом каналам WiFi і R F. Тобто вимикач спілкується з реле виключно по R F каналу, а реле вже підключається до додатку Smart Life по WiFi, і ви можете дистанційно вмикати, ставити різні графіки, будильники і так далі. Вихід у нас бачимо, тобто вхід, змінний струм сто двісті сорок вольт, змінний струм, вихід так само. По навантаження ми можемо підключати до шістнадцяти ампер піково. Є сертифікати. Контактна група. Давайте розберемо. L-out. Ми сюди підключаємо фазу на вихід, на, наприклад, на освітлення. L-in. Сюди підключаємо фазу вхідну на живлення реле. S один, S два це в нас на механічний вимикач. Якщо ви це реле поставите під розетник, ви можете зробити, підключити свій механічний вимикач на S один, S два. Тобто механічний вимикач просто буде е, з'єднувати цих два контакти короткочасно, або якщо у вас імпульсний або двосторонній такий вимикач, він буде, скажімо так, їх з'єднувати, і під час з'єднання цих двох контактів буде вмикатись, розмикатись світло. Тобто закорочувати їх. N-in – це нуль на вхід, тобто на живлення самого реле. І N-out – це нуль на вихід на навантаження. Ну, наприклад, це освітлення. Також ми маємо індикатор роботи, кнопка, яка фізично може вмикати-вимикати світло, якщо потрібно, а також при затисненні її на п'ять секунд вона переведе дане реле в режим додавання до додатку Smart Life. Це ми сьогодні все розглянемо. Ось так воно виглядить, невеличке. Ось вимикач. Вимикач досить гарно виглядить, матовий білий, двостороннього, одностороннього типу, такий типу імпульсний. Ось, бачите, з возвратним таким механізмом. Він клеїться в будь-якому місці. Дальність роботи даного вимикача до реле десь орієнтовно сорок-п'ятдесят метрів на відкритому просторі. Тому дуже зручно його розташовувати в тому місці, де вам потрібно. Раніше ми розглядали, також є відео, дамо посилання внизу на прохідний такого типу, тобто де є два вимикачі на одне реле. Зараз традиційно давайте розглянемо підключення до додатку Smart Life. Для цього подаємо живлення. Ось давайте покажемо, як працює. Таким чином, через кнопку все працює. І так само вимикач механічний, то що ми розказували, тільки що я розказував, що ес один, ес два, якщо замкнути даних два контакти, ввімкнеться або вимкнеться світло. Беремо телефон, заходимо в Smart Life. Ось ми в Smart Life. Не забудьте, до речі, при додаванні будь-якого пристрою потрібно ввімкнути на телефоні Bluetooth, має бути включено. Далі ми беремо реле. Не знаю, чи вам буде видно. Ми натискуємо дану кнопку. А ось, якщо видно, воно блимає, тобто реле перейшло в режим додавання. Якщо воно при вімкненні першому не перейшло, зажимаєте, затискуєте на п'ять секунд, поки не почне блимати синя лампочка. Далі нажимаємо Додати пристрій. Ось він з'явився, тиснемо.
Далі вводяться дані вашого пароль, точка доступу вашого роутера. Чекаємо реєстрації в додатку. От, завершено. Ось стартова сторінка даного перемикача. Як бачите, ми можемо з телефона це все робити. Тут вимикати. Ось тут воно, бачите, вимикається. Або тут вмикати, тут вимикати. І можемо тут вмикати, тут вимикати. По-різному. Досить таке універсально. Що ми маємо тут з налаштувань? Тут ми маємо різні налаштування по часу вімкнення, вимкнення, по відліку часу, може циркулятивно включатись, тобто через певний час регулярно. Рандом – це випадкове вмикання, наприклад, на той випадок, коли нікого немає вдома, воно буде включатись і так далі. В налаштуваннях самих ми бачимо реле, статус реле, тобто тут ми вибираємо, чи буде пам'ятати дане реле свій стан перед вимкненням живлення міської електромережі, наприклад. Тобто ви можете вибрати, буде пам'ятати останній стан, увімкнеться або буде в стані вимкнено. Все просто. Е, тип перемикача. Тобто ви тут можете вказати, який у вас тип механічного перемикача. Тобто е, двосторонній, чи то такий односторонній, як і цей. Ось це буде, як би сказати, такий імпульсний перемикач або двосторонній. Тут треба буде вказати. З налаштувань, в принципі, це все. Я думаю, все зрозуміло, нічого складного немає. Досить корисний пристрій. Якщо сподобалось даний огляд, дане відео.